Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Бажаю вам, щоб вже, якщо в кого почався сезон, щоб вдало ваші сім'ї розвивалися і щоб радували вас своїм розвитком і потім приносом нектару. У нас вже цвіте кульбабаба. Ось вже на поодиноких квітках кізилу працюють бджілки. Дуже шкода. Ось наша бджілка, ось вона вже працює на кизилу. Ну, він ще не повністю розкрився. Дуже шкода, що через пару днів передають нам морози. Ну, кізил він не боїться, він може і витримати, ще не всі квітки розкрилися. Щось знаходять. Бджілки на поїлці. Тепло. Не масово, але вже несуть пилок. Важко зловити, щоб бджілку з пил... А, є, пішла. На пасіці невеличкий гул. У нас хоча не дуже там жарко, десь 10 чи 12 градусів тепла. І що ми зараз робимо? Сам перед переглядаємо сім'ї, які у нас на олівцьові. Це обов'язково. Сім'ї ті, які десь ми чуть-чуть сумніваємося, чи є корм, чи нема кормів. Що ми робимо? Ось такі годівнички з медом. Я їх набираю і кладу перед заставною, якщо є заставна. Якщо нема, то просто перед останньою рамкою, яку обсідають бджілки. І в цю рамочку трошки додаю підсоленої води. Ось так це виглядає. Ось. Бджілки зразу пішли до меду. От і все. Я хочу вам показати спосіб, який можна дуже швидко, щоб сім'я розвивалася, створити її умови. Я називаю це тепличкою. Роблю тепличку для слабашів. Ну, в принципі, можна таку тепличку робити і для сильних сімей, залежно від наявності в них кормів. При такому способі сім'ї дуже швидко набирають сили. Якщо є час, я стараюся на пасіці такий метод примінити якнайбільше сімей. Ну, цей метод в більшості приміняється в двохкорпусних, в стояках. Але можна, я раніше й пробував так само пробувати і І в лежаках. В лежаках чуть-чуть відтягуєш в сторону, робиш так, щоб було як на теплий занос. І, в принципі, теж можна його примінити. Зараз побачимо одну сімейку, я покажу, як я це роблю. Це не мій метод, я його раніше бачив. Раніше, коли в мене було менше сімей, їх дуже, дуже швидко так сім'ї розвиваються при цьому методі. В цій тепличці там майже усі умови. Я туди кладу пергові рамки, водички, меду кілограм, ну, від 10 до 20. Ну, зараз глянемо. Ось я приготував такі малометки, налив водички. І ось такі є рамки, є пергові. Майже вся пасіка літає, а сім'ї, де я недавно дивився, що ще в клубах тиша, лиш де-не-де. Тут сидів в клубі березень місяць, вона ще сиділа в клубі. Буде тепло, цікаво, чи є розплід. Ось ми будемо дивитися, що тут, як тут, іменно на цю сім'ю, чи це дятли, чи це синички розбили. Отак вони з таким льотком і зимували. То я так ось закрию. Ось синички знову відкривали. Ну, в більшості не було часу так глянути, і вони отак і перезимували. Зараз заберемо цей корпус, поставимо другий, а цей на ремонт. Ось так я формую нижній корпус. Малометки, зараз їх доб'ємо ще з нижнього звідти заберемо, бо це я приніс. Формуємо, далі побачимо. Ось така ця сім'я. Вона слабенька. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вуличок. Оце вони розпалися, вона була жата поменше. Ось така пергова рамка. Вистраждала ця сім'я. Тут скоріше була миша. Да, була миша, бо ось виїджено. Виїджений мед. Була миша. У сім'ї є розплід. Кормів, ну, на тих є корма, на тих рамках, але зараз ми будемо формувати її. Ось і маточка наша. Червона міточка. Супер. Да, 100% була миша. Ось так. Ну, навіть якщо була миша, підмору мінімум.
Значить, вона не дуже велика, вона собі їла, мабуть, мед, пергу. Ось так я формую нижній корпус, забиваю його майже, ну, не майже, а весь повністю. Лию води, тут медопергові, меду. Ну, якщо взяти, зараз в сім'ї тут приблизно, ну, більше 13-14 кг меду, це приблизно. Далі що я роблю? Ставлю ось таку пленочку і сантиметрів 10, щоб було в другий корпус. І зверху ставлю другий корпус. У верхній корпус теж я. Тут можна буде тримати її піджаті, але як тут умови, як в теплиці, тут не обов'язково піджимати. Тут можна розширювати цей весь корпус до кінця, зверху пленочка. І тут умови як в тепличці. Водичка тут є, внизу є водичка. І бджолки відчують цю, знизу почнуть переносити. Матка відчує, що кормів достатньо, почне працювати. Ось так сформував я гніздо. Тут лише три рутовських повномедні від бруска до бруска. Це вже хай навіть візьмемо по 3 кілограма, це вже 3 з чимось там 10. І майже всі малометки. 8 маломедок. Ну да, десь до 20 кг меду тут. От у такому стані можна сюди не заглядувати аж до квітня. Оцей корпус, він буде тріщати, лишня бджола, якщо вона буде тут лишня, вона собі спуститься вниз. І тоді можна просто собі лише забираєш пліночку, там такі я поставив внизу світлі, ще недостроєна трошки вощина, малометки, такі ось, щоб можна забрати пленочку, і сім'я собі опускається вниз і працює далі. І такий метод, навіть якщо ми забираємо пленочку і розширення йде не вверх, а вниз, навіть при якихось, де повертаються холода, нічого страшного не буде. Ось такий простий метод, якщо використовуйте. Я стараюся на своїй пасіці чим більше його використовувати, якщо є час. Якщо нема часу, якщо в двох корпусах, так вони залишаються. Ось так. Тепличка для слабих сімей. Для слабих ще можна, якщо ви дуже переживаєте, отут ось можна було поставити, зажати їх і поставити заставну. Це ще було б краще. Але вдруг, коли ви не успієте її цю, то тоді буде проблема. Тоді спрацює не на розвиток, а зупиниться, не буде матці де сіяти. Ось так, друзі. Добре, вдало вам всім дозимувати.
Тож, що я городю? Ми вже всі дозимували, наші сім'ї всі живі, але ще нас обіцяють мінус 3, мінус 4. Ну, я не думаю, що ці морозці дадуть нам проблему. Якщо ми сім'ї ужали, зараз утеплили, є корма, нічого страшного. Добре, хай вам всі щастить. До побачення.